І вона полягає в тому, як ви чули, в нас ідея, саме ідейна складова, розвивалася в чотири
Це платформа для могилянців і не тільки для могилянців.
речей в нашому шоурумі. І також наступним пунктом це організація подій.
Це клуб документального кіно «Пробіл». Це дві дівчини.
Чи так і, ну, юридичні організації нам допомогли дуже, скажи, як правильно сформулювати.
Ремонтом під'їздів, а ремонтом української свідомості. Ми робот в країні з себе.
Ви знаєте, ми тут встигли пройтись коридором, там вже стільки приміщень, де можна.
Це надихнутися досвідом успішних кампаній, тобто подивитися, які вже існують адвокаційні кампанії.
Тільки дуже важливо розуміти, да, ну, які причини цієї проблеми, які наслідки. Тобто, щоб
Цей меседж або його бачить, або його слухає, наприклад, вступити в якусь групу, або купити.
Можна, напевно, кожної групи вони свій стіл, да, і
Нашими опонентами, тому що з різних причин, я їх згадаю, і нейтральні категорії, яким, в принципі, зараз байдуже. Тут набагато все зрозуміліше, тому що це
Чого ти купуєш у них ці баки і кидаєш туди сміття. Як тільки він наповнюється, приїжджає безкоштовно фірма сама ж, утилізує.
Заяву, провести мітинг та суботники, які допоможуть нам зібрати та згуртувати за це сміттєзвалище державні органи, і її меседж – це, що місто воно.